Слава Ісусу Христу! Дякуємо нашому Господу на цьому місці. Ми можемо славити Його, молитися за Україну, молитися за наше Зе Се У, молитися за кожну людину. І ми сьогодні на цьому місці звершаємо молитви, співаємо пісні, хвалячи Господа, читаємо Слово. І ти, дорога душа, ти прийшла на це місце не зря. Мабуть, ти прийшов перший раз, ілі ти, ілі вона. І до тебе звучить це слово, і Бог хоче проговорити до тебе. Бог хоче, щоб ти послухав Його слово і звернувся до Нього. Якщо ти скажеш, що ти случайно прийшов сюди, я скажу тобі ні. Не, не випадково ти прийшов сюди. Ти прийшов тому, що Бог любить тебе, і Він зове тебе. І Він привів тебе сюди, мабуть, знакомі сказали, мабуть, батьки сказали, мабуть, батьки віруючі, вони молилися за тебе. Але ти прийшов сюди не в це, не в цю будівлю, а ти прийшов туди, де є живі люди, які вірять в Бога. І церква – це не будівля, це не здання. Це люди, які повірили в Ісуса Христа, які віддали Йому своє життя. І ти прийшов сюди для того, щоб пізнати Бога. Це самий важний візит в твоїй житті. І ти прийшов сюди для того, щоб пізнати, що Христос, Він любить тебе, Він кличе тебе, Він все зробив для тебе, і тобі треба що зробити? Що ми можемо дати Богу? Писання нам каже, син мій, що віддай мені? Серце. І ми приходимо для того, щоб наше серце було розкрите перед Ним, для того, щоб чути Його Слово, і для того, щоб зробити вибір, вибрати те, що Він каже. Ми на цьому місці, і служіння підходить до завершення, але воно буде неповним, якщо ми не зробимо призив. Якщо ми не позовемо тебе до того, який вмер за тебе. І ми проповідуємо не якесь вчення, ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскреслого і той, який гряде, який прийде. І для, для цього ти на цьому місці. Я хочу сказати до тебе, що, може, думки твої зараз десь ходять, але ти зроби своє зусилля, щоб зосередоточитися на ньому, зосередоточитися на Слові. Бог любить тебе. Він, Його благодать, милість, незаслужена милість до тебе, вона сьогодні розпростерта. І Бог хоче, щоб ти звернувся до Нього.
Дивись, які часи прийшли. Дивись на ці війни. Дивись на нашу країну. Дивись на Ізраїль, що проходить. Бог показує, що дуже час бистро біжить. І врем'я приходить до того, що Він обіцяв прийти на цю землю, і Він прийде. І написано так, що перший раз Він прийшов для чого? Для того, щоб спасти. А другий раз для чого Він прийде? Для того, щоб своїх взяти. І сьогодні одна із самих важливих тем – це підхоплення церкви. Це то, що ми з вами приходимо сюди для того, щоб підготовитися для самої важної зустрічі кожного з нас. Наша зустріч з Ісусом Христом. Як ми тратимо свій час, як ми, що ми робимо, які справи робимо, читаємо ми слово чи не читаємо, молимось чи не молимось, і що треба нам зробити? Писання нам каже в Євангелії від Луки, що коли ви побачите все це збуваюче, що ми повинні зробити? Восхилитися, підняти наші голови і що зробити? Наше спасіння приближається. Ми повинні розуміти, що час спасіння нашого приближається. Викуплення і вихоплення від цієї землі. Ні для кого не буде секретом, що Біблія каже, що церква його буде взята від землі. Підхоплення церкви – це то, чим жили в першій апостольській церкві. Це те, що ожидали учні Христа, учні учнів Христа, і ми з вами повинні ожидати. Коли ми співали пісню, якщо ви почули слово таке «Осанна», що воно означає? На єврейській мові «Хасанна» означає «Господи, спаси нас». Спаси нас, Боже! Обращення до Бога «спаси нас». І ми сьогодні, і дух написано, і невеста, що вони кажуть? Прийди, спаси нас. Ми знаємо, що приближається день, коли Христос прийде на цю землю. Ми знаємо, що прихід Його буде супроводжуватись тим, що повстане народ на народ, царство на царство, будуть раз, разного роду болезні, будуть голод, буде війни. І Христос каже, що це начало болезней, а по-єврейськи і по-гречески воно звучить, що це родові схватки.
Рождається новий мир, рождається світ новий, і Христос, коли Він прийде, на землі буде багато горя, багато страждань. І церква повинна що робити? Вона повинна чекати Його, і чекаючи, вона повинна робити те, що Він поручив нам. Він доручив нам справу. Справу ту, що ми повинні навчитися у Нього і других піти і навчити. Ідіть по всім народам, неся, розповідаючи їм про те, що Христос є Бог, і вча їх соблюдати що? Все те, що я вам казав, все те, що я вас навчив. Ми повинні навчитися у Нього. І ми повинні нести і другим, другим людям те, що Він сказав. Ми читаємо дуже багато про те, що буде останній час. Ми читаємо в Писанні про те, як буде відбуватися підхоплення, але ми знаємо, що підхоплення церкви в один, як ми співаємо, во мгновение ока при последней трубе. Точно так і Писання каже, що це пройде неждано. Ніхто не буде ждати на цій землі, ніхто не буде думати. І в той час, коли не ждуть і не думають, прийде син чолові... людський, і він підхопить свою церкву від землі. І ми знаємо, що ця тема, вона дуже важлива. Коли ми сьогодні бачимо, що проходить в житті кожного з нас, Писання каже, щоб ми дивилися за собою, щоб ми пільнували, щоб ми ожидали Його, щоб ми чекали Його. Але ми з вами бачимо, що щось, воно робить все, щоб ми з вами перестали чекати, щоб ми з вами не ждали Його. І Христос, Він предупреждав своїх учнів і кажучи такі слова в Євангелії від Луки, в двадцять першому розділі, тридцять четвертому вірші, він каже так: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, п'янством, життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано». В другому місці Павел пише, що ви сини світла. І цей день він не буде для вас несподіванкою, тому що ви кожний день чекаєте його пришестя. Але для тих, які серця свої обтяжують ненаситністю, п'янством, життєвими клопотами, цей день несподівано прийде.
І ми з вами блаженні, щасливі тоді, коли ми слова, які Христос нам каже, ми, як Марія, що робимо? В серці своєму складаємо і зберігаємо, і поступаємо, ми робимо так, як написано. Для всього людства Бог відкритий сьогодні. Для всього людства Він зове людину. Він зове і тебе, дорога душа, ти прийшла на це місце не зря. Він хоче, щоб ти відкликнувся на Його зов. І Він хоче сказати тобі, що те, що цей світ, він буде е, змінений. Цей світ, який ми бачимо, який був створений Богом, і Бог, коли творив світ, що Він казав? Добре, хорошо, весьма хорошо. Цей світ, він е, змінений чим? Гріхом. Ми бачимо тільки осколки того світа, який Господь сотворив. Він сотворив добре все. Він сотворив світ добрим, Він сотворив все дуже гарно. І написано, що Він людину сотворив. Людину сотворив Він добру, але люди, вони відійшли від Бога. І ми з вами сьогодні чуємо слова Господні. Ми чуємо, як Він зове нас, ми чуємо, як Слово Його перестережує нас. Він хоче, щоб ми зверталися до Нього. І я хотів би трошки сказати буквально в тезисах таких, що хоче від нас Бог. Знаєте, коли Бог звертався до людей, для них, для кожного з нас, для кожного чоловіка Він каже так: хіба тобі, людино, не сповіщено, що добре? Пророк Міхей в шостому розділі, восьмому вірші, ми читаємо такі слова. Хіба тобі, людина, не сповіщено, що добре? Це Бог звертається до всіх людей. Чи те, що Господь допитуватиме в тебе, нічого крім чинити суд, любити милосердя і бути готовим піти за твоїм Господом Богом. Я хотів би спитати, а хто із людей не побачив смерті? Єнох і Ілія. Якщо ви почули це слово, яке тут сказано, написано так: бути готовим піти за твоїм Господом Богом. В російській перекладі, в російському ходіть смиренномудренно перед Господом. Що ми знаємо за Єноха? Ми знаємо, що це патріарх, який прожив триста шістдесят п'ять років. Він був із тих довгожителів, які він був, він небагато прожив, всього лише триста шістдесят п'ять років. Ми знаємо, що він був сідьмий від Адама. Ми знаємо, що у нього був син, який прожив більше всіх людей на світі. Як його звали? Мафусал. Він прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Ми знаємо за нього небагато, але сказано так, особливо в посланні до євреїв, там ми читаємо такі слова. Вірою Єнох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. І ще ми знаємо, що в посланні до Іуди написані такі слова. чотирнадцятий вірш послання до Іуди. Про них, про нечестивих людей, пророкував Єнох, сьомий від Адаму, кажучи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього, проти Бога, безбожні грішники. Більше про Еноха ми не знаємо нічого. Але скажіть, цих слів достатньо для нас? Єнох ходив перед Богом, і не стало його. Він був вознесений, його не стало. І ми з вами чекаємо чого? Ми з вами чекаємо підхоплення церкви. Ми бачимо Єноха, ми бачимо Ілію, пророка, який теж був взятий від цієї землі. Вони не побачили смерті, і Писання каже, що ми з вами, які до останніх, до останніх времен доживемо, ми теж можемо бути підхоплені, взяті для зустрічі з Христом на небі. Але ж за Єноха основна характеристика така: Єнох ходив перед Богом. Ми теж повинні ходити перед Богом. Але що це значить ходити перед Богом? Ми знаємо, що Єнох, він ходив перед Богом і не стало його. А як ми з вами можемо ходити? І що це значить? Писання каже, щоб ми полюбили Господа всім серцем своїм, всім розумінням своїм, всіми силами своїми, всім розумом своїм. Ми повинні полюбити Його. А як ми можемо Його полюбити?
Через Слово Його. Дух Святий через Слово Він вливає любов Божу в наші серця. І ми любимо того, якого ми не бачили. Ніхто із нас не бачив Христа. Ніхто із нас не бачив Його. Але ми любимо Його. Чому? Тому що Він полюбив нас. Він полюбив спочатку нас. Нас ще не було, а Він любив уже нас. Він знав кожного із нас. І Писання каже, що ми, коли любимо Його, коли Дух Господній вливається любов в серця наші, ми ходимо за Ним і вчимося від Нього. Ми повинні навчитися ходити за Ним. Ми повинні навчитися жити з Ним, прибувати в Ньому. І Писання каже, що це може зробити не наша сила, це може зробити тільки Дух Святий. Він може зробити в нас, що ми будемо любити Його, ходити в Ньому, жити з Ним. І ми з вами через Слово Боже пізнаємо Його. І Писання каже, що кожен з нас повинен навчитися ходити з Ним. Слово Його читати, молитися Йому, добрі справи чинити. Це дуже добре. Але саме основне, через що Єнох був переселений? Написано, вірою ходив Єнох перед Богом. Вірою. І ми з вами сьогодні чули про віру. Ми чули сьогодні, що Бог хоче від нас, від кожної душі. Але від нас треба що? Наше серце і наше рішення. Вирішити бути з Ним. Зробити цей крок і далі просити помочі. Своєю силою ми не можемо зробити нічого. Без Нього ми не можемо нічого. І сьогодні дуже швидко час біжить. Ці короткі минути, хвилини, які ми з вами тут знаходимося, бо хоче вложити в нас своє слово і хоче зробити так, щоб ми з вами жили цим словом. Не хлібом, не м'ясом, не фруктами, не овощами. Писання каже, не хлібом одним буде жити чоловік, людина, а чим? Словом Божим. І до тебе сьогодні, дорога душа, сьогодні звучать слова Господні. Прийдіть до мене. Прийдіть до мене всі отружені, ті, які труждаються, ті, які обременені. Прийдіть до мене. І що зробить Він? Я заспокою вас.
В цьому безпокійному світі ми потребуємо мира в нашому серці. А цей мир ми ніде не, не знайдемо, тільки в Ісусі Христі. Ми зараз будемо молитися, звертатися до Бога, але наше прохання, давайте ми всі молитву нашу з'єднаємо в ту, що ті, щоб, щоб ті, які ще не пізнали Ісуса Христа, щоб їх серце було відкрите. Писання каже, де двоє чи троє согласяться молитися про що-небудь. Про що-небудь у Христа написано буде їм. Давайте з вами в молитві согласимося, щоб Господь, ті, хто перший раз прийшов сюди, щоб вони вийшли, звернулися до Бога, і щоб цей день був для них днем спасіння. Слава нашому Господу! Амінь.